Що ж, привіт всім підписникам і тим, хто слідкує за нами. Я вирішив зняти три відео, де буде в серії записано відео моїх силових тренувань, де я покажу свою підготовку, де я приміняю спорт і в повсякденному житті, тому що бути сильним потрібно не тільки в спортзалі, не тільки зі штангою. Так, то що на рахунок тренування. Сьогодні в мене тренування по жиму, тобто акцент більше буде робитися іменно на жимі штанги лежачи. На рахунок мого тренування по жиму. Перший, перший підхід я завжди виконую пустим грифом на п'ятдесят раз. Потім два, потім три наступних підходи в мене йде з паузою, але навантаження в районі сімдесят-сімдесят п'ять відсотків від максимуму. Наступні три підходи в мене йде звичайних з процентною вагою вісімдесят відсотків. Потім два підходи в мене буде сінгли, буде додаватися по те, кожен, кожну вагу буду я брати на один раз і так збільшувати по десять кілограмів. І останній підхід в мене йде негативи. Потім в мене буде дожим три підходи. Бруси з акцентом на трицепс, вагу будемо вішати позаді. Розгинання локтів на блоці для трицепса. І остання вправа натяжка, але це вже вправа з армреслінгу. Так, ну що ж, починаємо мій перший підхід робочий. Беремо вагу вісімдесят кілограмів. Робимо на шість разів з паузою. Так, зараз беремо на штангу дев'яносто кілограмів. Беремо дві десятки. П'ятерочки я вже зняв. Відкладаємо. Так, що ж, зараз у нас на штанзі вага сто кілограмів. Виконуємо на шість разів. Просто жмемо. Так, ну що ж, зараз я вам ще розкажу на рахунок спортивного харчування, яке я приймаю, особливо в період підготовки. Так, ну, сама головна добавка, яку я виділив для себе, це, звичайно, білок, протеїн. Потім, мабуть, йде по важливості креатин, тоді Б Ц А, а тоді вже гейнер. От, як в мене виглядає тренувальний день? От я просинаюся в сьомій ранку, От зараз на даному періоді підготовки зразу в сьомій ранку після пробудження сна я випиваю сиротичний ізолят Gold Standard, аби наповнити організм важливими амінокислотами і білком після пробудження, якраз коли його так катастрофічно не вистачає. Далі, ну, далі, звичайно, це вівсянка. Потім перед тренуванням я випиваю L-аргінін, він дає, збільшує азотний баланс в організмі, що також обусловлює тим, що відновлення краще йде між підходами, не так забиваєшся, навіть як і заб'єшся, то швидше відходиш і сили хватає. Під час самого тренування, я вже говорив, я п'ю L-карнітин. Зразу після тренування, от, зайдучи додому, я випиваю порцію Б Ц А. Ще через півгодини я випиваю гейнер. Перед сном я завжди п'ю мелатонін, тому що нервова система в тебе завжди, скажімо так, нон-стоп режим. Так, зараз я буду виконувати одиночні повторення. Що це таке, як воно, що воно з себе представляє. Ми додаємо в кожному наступному підйомі штанги, вижиманні штанги, ми додаємо десять кілограмів на вагу. Тобто починаємо з п'ятдесяткою, потім надіваємо дві п'ятерки, шістдесят кілограмів, ще сімдесят і так поїхали. Остання ключова вага буде сто десять кілограмів. Попробуємо. Ще на сто десять я ніколи не закінчив, завжди сотнею. Сьогодні хочу попробувати сто десять. Погнали. Давай, давай. Три, чотири.
Жим.
Добре. Ні, забагато. Не пішло сто десять. Фух, затяжко. Блять, руки затикають, капець. Переходимо до дожиму. Беремо брусок висотою десять сантиметрів і робимо на шість разів.
Так, зараз
Наступна моя вправа, яка, скажімо так, допомагає в жимі, особливо в моїй ситуації, бо в мене проблеми з дожимом. Хоч трицепс в мене дай дороги, але сили щось в ньому не дуже. Через то робимо жим на брусах, а вагу кладемо ззаду, щоб більше акцент був на трицепс іменно. І минулого разу зробив вісім разів, минулого тренування попробуємо щось збавити.
А. Де, де, до боки два пішов. Пішов.
Ну що ж, остання вправа з жиму — це розгинання рук на блоці. Блок, скажімо так, власного виробництва. Сам придумав, сам робив. Ну, правда, майстер допомагав, я тільки казав, що робити, і все, допомагав йому. Так, ну, стараємося максимальну амплітуду не робити, тому що вагу треба побільше зробити, а в максимальній амплітуді ми просто можемо тренуватися. Так, погнали. Так, ну що ж, останньою вправою на сьогодні в мене буде армреслінг. Армреслінг я додаю завжди по одній вправі, по одній, по дві вправи в кінці кожної силової тренування, тренування. От, сьогодні на даний момент понеділок, і ми робимо натяжку зі статикою. Тобто лямку я опускаю так, як я борюся тільки верхом. Я не є армреслер, це так, чисто для себе, для того, щоб ну, менше людей мене клали. Так, робимо натяжку зі статикою, тримаємо, щоб пронатор тримав і тягнемо до себе. Ставлю руку іншу. Так, що ж, робимо другий підхід, вже роблю більше поступово. Ага, от в армреслінгу я виконую в кожній вправі, я виконую мінімум шість-сім підходів. Але так, щоб вийшло, от перший підход в мене виходить на п'ятнадцять і більше раз, другий підход на дванадцять, на десять, на вісім, на шість і на чотири. Останній підхід я завжди закінчую. Один-два підходи завжди роблю на чотири рази. Такою вагою, що вже все. Вже таке враження, що в бетон тягнеш. Так, другий підхід. Вдіваю рукавиці, бо мене дуже пояс дере шкіру. Не хочеться бігти повітря.
Ех, та, вже моя тренування добігла до кінця. О, через два тижні мають бути змагання, ну, якщо чесно, не знаю, чи я поїду, бо показати той результат, що я показав минулого разу, ну, я не думаю, що це варто. Але я ще подумаю, в мене ще є два тижні до того, може гарно відновлюся. І слідкуйте за нами в контакті, підписуйтесь до нас на YouTube на канал. Попереду буде ще от в середу і п'ятницю я ще знімлю два відео, де буде тренування з важкої атлетики і з армреслінгу. Будьте завжди сильні, будьте з нами, приєднуйтесь до нас. Пока.